Хтось вас ображає. Вчинки, дії, можливо, розмови, якісь слова, як начебто вони вас ображають, ці слова, і це все накопичується, ваше незадоволення і образа накопичується. І вам не хочеться з цією людиною пересікатися і взаємодіяти. І дивіться, скоро ви зрозумієте, чому ця людина змінилася по відношенню до вас, як начебто людину підмінили. Раніше ви знали його таким, а зараз начебто все насторажує і лякає. Якесь досягнення, якусь перемогу ви отримали в минулому, в якійсь справі, чогось ви добилися, це для вас було свято, щось було успішне для вас.